Друзі, доброго придоброго ранку. У нас сьогодні хмарно на дворі і довго темно. Ну, я вже попоралася, вже без п'ятнадцяти вісім. І знаєте, що я сьогодні приготувала на сніданок? Мені сильно схотілося манної каші із домашнім масличком. Дуже люблю таку кашу, смакота. І буде кава з масличком і з сиром на хлібчик бутерброд. Отакий в мене сьогодні сніданок. Смачний і дуже мій любимий. Ну а всім бажаю гарного раночку, гарної п'ятниці. Хто працює завтра вже вихідні. От. І всім всього самого найкращого. Так, от така смачна кашка в мене на ранок. Всім смачного, хто буде зараз снідати. Так, друзі, хто помне, я отаку ложечку заказувала на Тему для заварника. Сюди насипаєте ось таким сіточком, і я зараз заварюю заварне, заварну каву. І дуже хорошо виходить, бо я не люблю, як воно то плаває у цьому, у чашці. Отак насипаємо сюди ложечку, закриваємо і в чашечку. І воно заварюється. Дуже хорошо, мені подобається. Буде кава. Всім смачної кави зранку. І знову, друзі, все по кругу. Оттоплюю творог. Перша партія вже откинула, друга оттоплюється в каструльки. Перемиваю бутилі. Откинула жирний творог ось. Трошки він підніметься догори. І буду оттоплювати. І в духовці париться ряжанка. В кухні жарко. Приготувала на обід отакий салат, який він смачнющий. Е, Значить, помідори нарізала дольками, творог обезжирений в мене тут, чесник і дві ложечки майонезу. Дуже смачно. Натушила смачнющої картопельки і зараз сідаємо обідати. Так, друзі, прийшла я на город. На- У нас пройшов трошки дощик, ну але якщо не буде більше дощика, то він мені не помеха. В общем, його е, ледь-ледь замітно, що було, був дощик. Я викопала одну сталочку, зараз буду чистити, і залишилось мені, ну, майже половина ще сталки, не знаю, чи сьогодні я встигну, чи ні. Ну, від мене не залежить. Прийде Вадім, м, у мене він керує. <laughs> Він керує, бо йому завозити буряки. Так що сідаю я чистити, менш балакать, більше роботи.
Так, ось, бачите, оця сталочка, вона ось тут уже викопана. От, а там залишилося то трошки. І три кучі я ось накопала. Зараз буду перечищати. Все, друзі. Ну, вроді на дощ не похоже, що буде дощик. Ну, сьогодні і не обіцяли дощу. Завтра після обід і в неділю, друзі, вранці у нас написано, що великий дощ. Оце, звісно, поміха і дуже гидко, що буде дощ, бо нам базарювати треба, щоб люди поприходили. А тут ось за стінкою, чи то за деревами стоїть телятко реве. Це телятко од нашої ласуні, бичечок. А він мене побачив і чує, що я балакаю, і реве, не видно вам. Я не хочу знімати, бо це вже чужа тваринка, не моя. От. Так що такі діла. Ну добре, друзі, я починаю чистити. Так, друзі, прийшли додому, привезли гички, привезли дерть, рижик ось прийшов уже вечерять. Зараз буду всіх годувати. Вадим пішов уже по ласуню. В дворі я так і не замітала, нема коли. До обіду поки потоплювала сири, стушила картошку на обід, зробила салат, а після відпочила, а після обіду пішла ж на той город. Ну все, думала, сьогодні вже справлюся, але ні. Ще трошечки капелюшечка залишилась, ну вже не встигала. По-перше, мокра вже була все, а по-друге, та й гичка, щоб не портилась уже остання. Нічого, завтра. Я так і розраховувала до завтра, так воно і вийшло. <laughs> Хотіла, звісно, сьогодні все зробити, але ні. Залишилось ще й на завтра. Пішла я ласуньки приманку поставлю, поки Вадим пішов по неї. Так, кум уже теж прибирає город, рубає, ламає кукурузу, рубає, бо трохи засіяно на, нашій, на нашому городі. Та він хоче убрати, що поки буду орати город, щоб ми свій, свій виорали город. В общем, отак. Ми йому трошки дали засіяти, бо мені було сапати дуже багато. А на той год хочемо засіяти там якусь траву, де була от кукуруза. Отакі в нас плани. І хочемо туди в кінець городу, якщо встигнемо вивезти хоч трохи, трохи гною. У нас ось ось є стара куча, а є, ми в нову почали складати свіжа, а є така, що старіша. Так, що у нас тут з капустою. Завтра буду оці, що нема качанів, виривати. Воно, бачите, нав'язалося головочки. Трошки щось є. <clears throat> Так що щось пов'язалося, якісь головочки, воно бравенька. В общем, щось буде на якийсь борщик. Ну, а ти буду виривати курям, хай клюють.
Так що такі справи. Даже і зараз вирву все, з яких уже не буде нічого толку. Все одно орать город треба. Хай клюють. Я б їх і випустила, так вони ж красиву капустку поклюють, правильно? О, вирвала ось у чотири їм. Та завтра будуть насолоджуватися. Бистро так вечоріє. Зараз закрию сінник, бо сінник там, бачите, в нас кабаки в сіннику. От багато кабаків. Тут кабаки на дворі. В общем, багато всього коровці. Так, рижик уже наївся, сидить, умивається. Не доїв, картоплі дала. Ну, а я, друзі, душа ж моя не витримала, та я тут і позамітала. Прибрала, в тачку склала все, бо не можу ходити по цьому бардаку. <laughs> От. Ну, а там далі хай листя падає, тоді буду вже вигрібати. Завтра дочищу, дасть Бог, все буде добре. Дочищу буряк. Так, зараз я візьму ключі, треба йти сінник закрити. Так, дочищу буряк, дорозказую, і тоді буду вже займатися двором. От. Должны були діти приїхати на ці виходні, я нікому нічого не казала. Але Ульяна кашляє з соплями. В общем, решила я, що може на слідущі вихідні. Так що от такі справи. Завтра от не знаю, чим буду займатися, але хотілося б мені коло двору вивезти листя. От, на город сюди, поки ще не зорано, повивозити листя. Ой, от такі справи, друзі. Ой, на дворі так хорошо, тихо. Але в мене ще треба масло йти бити, бо на завтра в мене є покупатель, приїде. Я вже казала. От, так що треба йти працювати далі. Нема коли розслаблятися. Так, собачок накормила, Топіку вечеряє, кексу теж дала. В общем, всіх уже животних Вадим ласуню вже пригнав. Все в порядку. Так, дивіться, друзі, яка в мене красота. Зараз буду робити ряжаночку. Отак у мене шкуринки такі гарні. І ось я набила масло. Зараз буду фасувати по двісті п'ятдесят грам. От, спочатку зважу, скільки тут у мене вийшло, бо я хочу порахувати, скільки в мене виходить продукції. Я вчора пересепарувала тридцять літрів з половиною молока. І от хочу порахувати, скільки масла в мене вийшло з, цих, з цього молока і скільки творогу нежирного. Ну, завтра творог уже буду важити, а сьогодні масло. Друзі, добрий придобрий вечір. Я помила голову, сушу. От, та й думаю, зайду до вас хоч поздоровкаюсь ввечері. Цілий день знову пролетів в роботі, в заботах. Зараз до сих пор вариться ще тушонка у нас у кухні. От.
А я хочу зараз трошки пов'язати. О, так мені хочеться вже закончити ту спинку в'язати, вже хочеться в'язати перед. <laughs> Хочеться малюнок уже в'язати. Все не вистачає часу. Ну нічого, скоро вже освободюсь. Уже завтра думаю, що я закончу той буряк. Там осталось геть-геть трошечки. Сьогодні я вже не встигла. Сильно дуже швидко настає вечір. <laughs> Починає сутеніти, а треба ж і коровку пригнати, і приготувати, і всіх прийти нагодувати е, собачок і котів. Ну, в общем, в общем, якось так. Ну нічого, все буде добре. Завтра до обіду вроді дощу не буде. Так що побіжу, почищу і все. І на тому моя городня епопея закончиться. Ну, тут на городі ще в мене петрушка. Не знаю, чи можна її викопати трошки корінців і посадити в хаті. Ану, напишіть, чи ви садите в хаті петрушку корінці з городу, чи буде воно рости? Я то наморозила в морозилку, може ще зріжу та заморожу. Наверно, ще зріжу та заморожу зелені. Бо так хорошо, як в морозилці є зелень. <laughs> Раз, та й собі е, взяла та й додала в любу страву. Мені дуже подобається. В мене є укроп з цибулею зеленою заморожений. Я особливо в супи, в борщі люблю додати, щоб був колір гарний. От мені подобається. Так що от такі справи. На завтра якось ніяких планів собі я, ну, навірно, буду, піду дочищу буряк. Ну, а щось їсти приготую, мабуть, постираю, а може і не буду стирати, бо у нас обіцяють дощ на неділю, щоб воно не кисло, не болталося. В общем, такі справи. Не знаю, може хлібчика завтра спечу. Ну, в общем, молочка в мене вже вся готова на базар. От, так що такі справи. Не знаю, який цей буде базар. Мабуть, теж не дуже гарний, тому що буде дощ, я вже казала сьогодні в відео. А, за, а, завтра в мене план, я собі задала план, щоб прибрати листя хоч трохи коло двору, вигребти, бо там насипалося з горіха ціла куча. Сьогодні бачила, сусіди там прибирали коло двору листу, листя, то треба і мені вивезти. Ми висипаємо прямо на город, я вам показувала. От, переориться та і буде добриво. Ну, добре, друзі, от таке сьогодні відео. Не знаю, яке воно <laughs> по довжині. Вам дуже-дуже дякую за коментарі. І хочу відповісти, хоч я тій жіночці там і написала в коментарі. Я зовсім, друзі, я зовсім не, обіж... не обіжаюся.
Ви там пишете, що не обіжайся, Лена. Я не обіжаюся. Кожна людина має своє е, бачення і має свій розум, так сказати, <clears throat> от, і бачить по-своєму все. І хочу я відповісти насчет коровки. Я там вам розповідала, що не було світла до десяти часов, і я ходила доїти її після десяти, як вімкнули світло. Повторюю ще раз, я попереді розповідала, я руками доїти корову взагалі не можу. У мене сильно болять руки і мліють. Я, буває, вночі навіть не можу спати. Так у мене болять руки. От. П'ю вітамін Б дванадцять, я вам казала. От. Ну, не знаю. Може, і краще стало, а може, і ні. В общем, якось от вдень, коли я працюю, в мене так руки не мліють. А як тільки лягаю вночі спати або корову піду доїти, я не можу сильно отак зжимати в кулак руку, понімаєте? Не можу. Ну, в общем, якось так, не знаю, зрозумієте ви мене чи ні. Раніше я доїла і дві корови доїла руками, доїла раніше, а потім у мене почалося щось із руками, що я ходила, уйду в кухню, щоб Вадиму не мішати спати, і ходила там, махала серед ночі, бо не могла, так у мене ломили, боліли руки. Ой, не знаю, з чим це зв'язано, чи з позвоночником, чи з чим, ну, мабуть, скоріше всього так. От. А вночі це взагалі, це отдільна історія. У мене дуже мліють руки. Буває, встаю вночі, не можу, так вони в мене печуть, ломлять. Може, в когось така проблема теж була чи є, то мене зрозуміє. І <clears throat> написала жіночка, що якщо б не було світ, світла, то ви щоб до ранку б корову тримали нідоїну. Я хочу сказати, що в нас є генератор. Ми спеціально придбали генератор, такий, що тягне і доїлку, і в хаті ми включали і холодильник, і все. Величенький генератор. От, з цими всіми подіями, що у нас кояться в країні, ми купили генератор. Так що на всякий випадок, якщо що, то ми ввімкнули вже, якби я чекаю світла дві години. Я знаю, що взагалі відключають на дві години, якщо це аварійні відключення. Якщо б не вімкнули після двох годин, то б ми заводили генератор і доїли б коровку генератором, ну, доїльним апаратом, підключеним до генератора. В общем, отак.
Ну, вроді відповіла на всі питання. Да, я там писала, я буду старатися, звісно, якщо буду знімати. Особливо я такі рецепти не дуже е, там, що печу чи що готую, а именно по сирові, тому що вони получаються довгими, і я буду старатися знімати окремо. Ну, цей, е, може, приїде дочка, та ми з нею зробимо папку таку спеціальну, чи як там вона називається. Попробую. Попробую зробити туди окремо тоді якісь рецепти варіння сиру, там чи по молочки щось. М, Так що такі справи. Я ж не дуже такий спец <laughs> в інтернеті, понімаєте? Що підкаже мені дитина? Ось, допустим, до сих пір я не знала, вже рік веду е, стріми, і вони мені не, мотізу... не монетизувалися. А це доця знайшла такі, їй теж немає часу займатися моїми справами. Але вона ж хоче, щоб мама хоч трошки заробила. І вона знайшла мені, де включати монетизацію, коли веду стрім. Ну, в общем, люди якось ставлять там ще, щоб їм і донатили. Ну, я не ставлю на донати. По-перше, я не розуміюся в цьому. По-друге, по-друге, я не хочу. Це, що, те, що я назнімаю, те, що я в Ютубі зароблю, оце воно моє. А просить у людей щось випросувати, це не для мене. Я поки ще в силі щось собі заробити сама своїм трудом. <laughs> Так що такі справи, друзі. Ну, добре, все чекаю на цей, на вакууматор. <clears throat> Доця каже: "Ну що ти там, сир уже будеш продавати е, через пошту?" Я кажу: "Доця, підожди, прийде вакууматор, щоб я могла його вакуумірувати. Тоді, кажу, вс- всю продукцію я можу вакуумірувати і тоді висилати. Уже буде прохолодно." От, так що, друзі, чекаємо, чекаємо, десь він в дорозі. От, зайду, подивлюся, ще проходить ми- митницю. <clears throat> Так що такі справи. Уже як е, прибуде сюди до нас в Україну, тоді вже діло піде, шви- піде швидше. От, так що такі справи. Ну, добре. На цій хорошій ноті я і закончу своє відео сьогоднішнє. Всім на добраніч. Всім дуже-дуже дякую. Ставимо лайчики, пишіть коментарі, задавайте питання, може, вам щось цікаве, я буду відповідати. От. Питайте, може, вам цікавий якийсь момент мого життя. Я, е, я, в мене нема ніякої, ніякої тайни, я ні з чого не роблю тайн. От, так що Як сказати, нічого поганого в моєму житті не було. Так що я залюбки з вами поділюся. Кому що цікаво. Так що пишіть, будь ласка, задавайте питання. Дуже цікаво мені відповідати іменно на питання. Ну і всім на добраніч, всім гарного, пригарної ночі, тихої, мирної, солодких снів і до завтра. Як завжди, завтра ми зустрінемося. Пока-пока, до завтра.